Все,
Мені нарада. Я не хочу ваших кримінальних.
Все, можна заходити, да? Добрий день, Ілля Григорович. Мене звуть Ivan Furlet.
Проходьте, сідайте, будь ласка.
Це Юрій. За моїм проханням буде знімати моє звернення до вас.
Сідайте, будь ласка. Послухайте мене уважно.
Так.
Сідайте, кажу, будь ласка, на той стілець.
Там?
Да.
Боже.
По-перше, ви на даний час перебуваєте на прийомі у прокурора міста Житомира. Для проведення відповідної відео або фотозйомки ви повинні звернутися з письмовою заявою та отримати письмовий дозвіл на проведення відеозапису.
Так. Так. Так.
Без отримання відповідного письмового дозволу, відповідно до закону України про прокуратуру, закону е- інших законодавчих актів.
Можемо вийти в коридор, ви можете прийняти мене в коридорі? Я прийшов до вас як до під час звернення, так.
Е, ви, ви, будь ласка, е, ведіть себе, будь ласка, коректно, слухайте, що вам кажуть.
Так.
Я вам роз'яснюю, що без письмового дозволу жодна особа не має права проводити відеозйомку. Якщо ви бажаєте, щоб була проведена фо- фотозйомка, відеофіксація з письмовою заявою, звертаєтесь на адресу керівництва прокуратури міста Житомирської області, ваша заява розглядається.
Доведіть, будь ласка, мені. Так.
Якщо надається згода на проведення, в ході проведення особистого прийому вашого застосовується фотозйомка. Якщо цього дозволу немає, то це не проводиться. Ви мене почули, зрозуміло?
Так. Я вас почув, доведіть, будь ласка, мені номер статті і зміст цієї статті, яка забороняє мені вести зараз зйомку.
Я вам ще раз пояснюю. Якщо ви не отримали письмового дозволу, ви на даний час, на даний час прийом буде закінчений і прийом буде проведений.
Тобто ви не можете назвати її? Ви не можете назвати.
Якщо ви вважаєте, що була відеофіксація, у разі наявності відповідного дозволу. Для того, щоб відповісти на ваше запитання, ви мене слухайте, будь ласка, не перебувайте, да?
Ілля Григорович. Так. Я вас вислухав, ви вже пояснили, я вас прекрасно зрозумів вашу позицію.
Е, які, скажімо так, норми законодавства, да?
Так.
Норми законодавства, щоб коректно відповісти на ваше запитання, мені необхідний час підняти відповідне законодавство, щоб я міг коректно, з посиланням на конкретні норми відповісти на ваше запитання.
Так. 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 А ви знаєте про те, що вимоги державного службовця, якщо вони не посилаються на чіткі норми законодавства, без їх чіткого викладення, є незаконними.
Ви мене зрозуміли?
Відповідно, виконувати зараз ваше прохання, яке незаконне, воно є проханням, я його відхиляю, і відповідно я можу звер... знімати своє звернення до вас як до службової особи, коли я це захочу. Тобто, хочу я це потім відео поширювати чи щось робити, це моє бажання, не вас як державного службовця. Я не проводжу зйомку слідчо-оперативних дій, ще чогось.
Угу. Ви перебуваєте на даний час в службовому приміщенні прокуратури міста Житомира, яка, яка є режимним об'єктом.
Так, давайте перейдемо в коридор, я готовий провести звернення. Так.
І для проведення відповідних зйомок, відповідних зйомок, режимним об'єктом ці розпорядження, вони документи мають гриф відповідно для службового користування та інші документи, з яким ви не маєте права знайомитися.
У вас є номер розпорядження, за яким прокуратура є режимним об'єктом? Доведіть, будь ласка, покажіть мені цей документ. Так. Ну то яким чином вона, вони мене тоді стосуються, якщо вони для вашого службового користування?
Вони стосуються організації діяльності, ви дуже багато розмовляєте.
Тобто ці закони до Закони чинними можуть бути виключно, якщо вони доведені до громадян у встановленому чинним законодавством порядку, відповідно зареєстровані і опубліковані в засобах масової інформації.
Послухайте мене останній раз уважно. Ми, якщо ви звертаєтесь, послухайте мене уважно, якщо ви звертаєтесь до прокуратури з якоюсь скаргою і вас цікавить, що прокуратура вжила заходів щодо порушення якихось встановлених прав, так ми повинні з вами конкретно спілкуватися з приводу вашого звернення, а не вступати в дискусію щодо проведення відеозйомки або фотозйомки.
Так. Так. Я звертаюся до вас як до службової особи. Так. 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 Так, от я прошу, я прошу почати звер... прийом мій. Так.
Тому Останній раз вам пояснюю, що приміщення прокуратури та службовий кабінет прокурора – це режимне приміщення. Тут відеозйомка проводитись не може. Якщо ви бажаєте, щоб було проведено ваш особистий прийом, особистий прийом, тоді ви звертаєте заяву, вона розглядається, і я вам надаю відповідь.
Скажіть, будь ласка, номер розпорядження. Я зрозумів. Треба, щоб ви дозвіл якийсь отримали. Так. Так. Так.
Ви мене почули, зрозуміли.
Я вас почув, я ваше прохання виконувати не буду, бо воно є незаконним. Ви не довели мені ні норми чинного законодавства, які забороняють мені вести зйомку. Перше, друге, ви не назвали розпорядження, не ви- виклали мені його зміст щодо встановлення режимного об'єкту прокуратури як режимного об'єкту. Ви можете це зробити?
Туди, туди на цьому ми прийом закінчуємо. Ми прийом закінчуємо.
Ні, ми прийом не прийому.
Тому що в мене немає часу.
Я хотів до вас, будь ласка, відкрийте журнал.
Будь ласка, слухайте мене уважно.
Так.
Слухайте мене уважно. Я вам поясню.
Так.
Останній раз, що з приміщення прокурора міста Житомира, кабінет службовий, це режимне приміщення. Ніяка фотозйомка і відео тут проводитися не може. Тому, будь ласка, прийом закінчений.
Ви мене що, фізично будете виштовхувати чи що?
Я вам офіційно. Ні, я вам офіційно пояснюю, що прийом на цьому закінчено.
Будь ласка.
Якщо ви бажаєте, я вам вже десять разів поясню, щоб була проводилась відеозйомка, будь ласка, з письмовою заявою отримуйте.
Я ж кажу, будь ласка.
На даний час,
Будь ласка, не відмовте мені у моєму праві до вас звернутися на особистому прийомі.
будь ласка, залишайте службовий кабінет. І ви маєте право, ви маєте право звернутися на особистий прийом без застосування спеціальних засобів фіксації.
На, на якій основі, будь ласка, назвіть мені чітко з- норму закону. Так, я маю право. Так. Це де таке написано? Де це написано?
Це я вам поясню. Якщо ви хочете отримати письмову відповідь, де це зазначено?
Ну, ви можете надати її після, після мого прийому можете надавати письмову відповідь.
Я вам дам письмову, я вам надам письмову відповідь, чим це передбачено, заборона на проведення без згоди відповідного керівництва прокуратури проводити зйомку у службовому приміщенні.
Так.
Якщо ви будете бажаєте продовжити зйомку, то на цьому прийом закінчений.
Тобто ви можете нав- ви не можете навести. Ні, ви не можете на- Ви не можете навести законодавчі акти, ні?
Залишайте, будь ласка, службове приміщення. Я ще раз повторюю, залишайте службовий кабінет.
Все, виключай. Ладно, виключай.
Залишайте.